Діти, знов вітаю вас. А подивіться, будь ласка, що це в мене в руках? Хто вже здогадався? Правильно, це колос пшениці. А чи не про них ми сьогодні слухали казку? Так, ми сьогодні слухали казку «Колосок», так? Саме про колоски пшениці. А хто ж був в цій казці? Які герої? Так, був півник і мишенята. Їх було двоє. Круть та верть. Правильно? Молодці. Діти, а де ростуть колоски пшениці? Так, вони ростуть на полі. А що можна зробити з пшениці? Правильно, муку. А з муки вже хліб. А як називаються люди, котрі вирощують пшеницю? Так, вони називаються хлібороби. Тому я сьогодні пропоную вам зробити подарунок для хліборобів, бо їх праця важка і дуже корисна. Давайте намалюємо колоски пшениці з вдячністю за важку працю хліборобів. Давайте розглянемо будову колоска. Він складається з стебла, зерняток та маленьких вусиків. Кожне зернятко щільно притуляються одне до одного. Поки пшениця ще не дозріла, вона має зелений колір. А коли вже готова до скошування, вона набуває золотистий жовтий колір. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарба жовтого кольору, пензлик, ватні палички, А також серветка та водичка. Для початку намалюємо стебло. Я пропоную намалювати три колоски. Отже, нам знадобиться три стебла. Стебло будемо малювати пензликом. Вмокаємо його у водичку, а потім у фарбу. Малюнок починаємо знизу до гори. Як росте стебло, так його і малюємо. Знизу до верху, до сонечка. Ось так у довільній формі малюєте три стебла. Можна, щоб одне було нижче, друге вище, як вам завгодно. Після цього ми миємо пензлик та кладемо його відпочивати на серветку. Тепер нам знадобляться ватні палички. Саме ними ми намалюємо зернятка на стеблі. Зернятка знаходяться зверху, правильно? Тому ми починаємо малювати угорі, щільно притуляючись до стебла. Кожне зернятко живе один біля одного. Дуже-дуже щільно. Ми так і малюємо щільно одне зернятко біля другого, не пропускаючи місця. Так само малюємо і на другому стеблі зернятка. І переходимо до третього стебла. Так само малюємо зерно одне біля одного.
Відкладаємо ватну паличку, більше вона нам не знадобиться. Діти, пригадайте, що ще має колос пшениці? Так, це тоненькі та довгі вусики, які має кожне зерно. Їх ми намалюємо також пензлем, але бажано використовувати тоненький пензлик. Також його вмочуємо у водичку, а потім у фарбу. І малюємо знизу до гори. Вусики має кожне зернятко, тому намагаємося намалювати тоненькі вусика біля кожного зерна. Ще у пшениці є листя. Тож давайте його також намалюємо. Воно має також жовтий колір, коли пшениця вже дозріла. Листя також малюємо знизу до гори, а кінчик можна трохи опустити, наче він надламаний вітром. Ось такі колоски пшениці вийшли в мене. А на фото ваших робіт я буду дуже чекати. До наступної зустрічі, ласунчики!